Пане Вікторе, стосовно воєнного стану і стосовно е, розриву дипломатичних е, відносин так із Російською Федерацією, що ви думаєте з цього приводу?
Я вважаю, потрібно і е, воєнний стан, і я вважаю, що е, принаймні у прикордонних областях.
На всій території України чи
І це не тільки Донецька та Луганська, це ще і Київська область з Києвом, це ще і, так, це ще і Чернігівщина, і Житомирщина та окремі, власне, ну, та ж сама Одещина.
Чернігівщина? Так.
О, ну, щодо Херсонщини, там є нюанси, але так. На Херсонщина просто вузький перешийок, там його можна і так тримати. А ситуація в чому? І це ж не єдине, що потрібно. Те, що зараз прийнято, це класна декларація. Але цієї декларації абсолютно недостатньо. Це не те, чого я чекаю від парламенту, наприклад, як резервіст. Я як резервіст від парламенту чекаю чіткої відповіді. І чи не від парламенту, чи взагалі від держави. Я мобілізуюсь от на цьому тижні, чи не мобілізуюсь? Mm-hmm. От мені просто це цікаво. І це мало б вже, це мені вже мали сказати. Мені цікаво, чи розриваємо ми дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Мені цікаво, чи вводимо ми санкції проти Російської Федерації. Мені цікавий, Шараскін казав якраз закон про зброю. Бо це теж для мене, як для громадянина України, зараз напрочуд актуально. І ось відповіді на ці питання я хочу від Верховної Ради почути. А те, що Верховна Рада визнала, що у нас є агресія і закликала міжнародників нам допомогти, ну дякую за це. Але це абсолютно очевидно. Це те, що мало бути зроблено абсолютно автоматом і фактично тільки як почалось саме засідання. Але давайте мені, будь ласка, практичні. Мені, як громадянин України, потрібні практичні дії, практичні рекомендації і усвідомлення, що країна буде робити, і що я, як частина цієї країни, як частина її системи оборони, буду робити. Я цього не чую, і я знаю, чому я цього не чую. Я цього не чую, бо не сформована, як вже казала пані Совсун, позиція Офісу Президента.
Пане Вікторе, на продовження.
То давайте її формувати. Це дуже просто. Путін перетворюється на північно-корейського лідера і перетворює Росію на, пів, пів, на Північну Корею.
А ми можемо стати Південною Кореєю?
Себто можемо. Історія в тому, що він просто зараз лякає тим, що в нього залишилось.
Чудово.
Він постійно підвищує градус і лякає, ну зараз буде ще ядерною війною. Але насправді в нього немає цього потенціалу. Це просто бравада старіючого, глупіючого старого КДБшника. І ми здатні протистояти збройній мощі Російської Федерації, бо не така ж вже там і мощ.